Już mi mówiła, że to nie śmiesznego nie.
Прошу. Ну що, подивимося, чи ялинка стоїть. Я стоїть ще. Красота. В центрі. Ще, друзі, стоїть ялинка. Гарно, гарно. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, друзі.
Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. Це, цей такий мур називається «Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком воїн воював». Хто знає таку пісню? Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую, дякую. Може, у нас так тепло, класно. Аж пташки співають від того, що тепло. Yes. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. Subscribe for me, please. А отак ми гуляємо по садах підзамкових. А що робити? Треба гуляти. Як ваші справи, друзі? Чим займаєтеся? Що у вас нового? Напишіть, хто звідки дивиться трансляцію, друзі. І дякую за лайки, хто ставить. Likes for me, please.
What language is this? Uh, in Ukrainian. I speak Ukrainian. I live in Poland. Krok. <laughs> Thank you so much. Thank you so much, Krok. Yes. I speak Ukrainian. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Ukrainian very, mu- uh, very fine music. Subscribe for me, please. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Ukrainian no live, uh, no, uh, Ukrainian no like in Russia. Yeah.
And only days.
No Slavic, no. What is Slavic? Крок. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Окей, thank you so, thank you so much, Крок. Нас дуже потепліло, щось дуже сильно, чесно скажу- кажучи. Е, так, Smart Croc, yes. Uh, Ukrainian and uh, Polish in Slovenian language. Yes, Slovenian language. And Belarus and Slovakia. Yes.
Ігор. Ігор, я на Віслі. От де це місце побудували новий. Дякую за лайк, якщо поставиш, Ігор. Привіт, в якому районі бродиш? Біля бібліотеки Народової. Знаєш, де це є? Дякую за лайк. Smart, uh, thank you so much for the likes. А ти, Ігор, в якому районі живеш? Це хороший район. То біля електровні, біля цього. Біля електровні, біля Вісли. Я броджу, я гуляю. Я гуляю.
Nie śmiałem pluć.
To na kolanka.
Następny przystanek Biblioteka Uniwersytecka.
Thank you so much, bro. Thank you.
No to potem.
Maybe help me my channel.
Ty to nie mam.
А, розумію.
Biblioteka Uniwersytecka.
Ty ty. Dobra, masz. Biblioteka.
Звенигород, знаю, місто Звенигород. Це в Україні. А я думав, що ти в Польщі.
А, дякую. Thank you so much, Croc. Thank you. Thank you. Thank you, Croc. Ну, це такий гарний район. Це такий з дорожчих районів, Новочесний більш, біля Вісли. Тут, бачите, старші будинки, а тут такі вже такі новобудови.
Kiedyś było czarne, a teraz jest białe, tak?
Uh, yes, I speak uh, Poland, yes. Так, я розмовляю польською.
У меня
Дякую, друзі, за лайки. Thank you so much for the likes. I drink coffee. Crocs. I drink coffee. А, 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 так, бо Ukrainian is language in the likes. Yes. Zwykłą kawę. Może być cappuccino. Potwierdzić. Дякую, дякую, друзі. Готую каву зараз собі. Thank you so much, Crocs. Thank you. Дмитрій, ви не туди написали, куди ви б хотіли написати. Дмитрій. It's my coffee.
Nieprofesjonalne.
Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. In бібліотека in Varsovia.
Дмитрій, хочу вам сказати, що нема слова слава, а є хвала. Ви дуже помиляєтесь. Нема такого слова. Слово слава є хвала. А, я мовчу, а що маю вам розказувати? Питайтеся, я вам буду розказувати. Ганду, Чикаго, Василь. Питайтеся, звісно. Будемо спілкуватися, нема проблеми. Дякую, друзі. Дякую. Пиши коментарі, Чикаго, Василь. І будемо спілкуватися, нема проблеми. Питайтеся. Gdzie to? Grom, gdzie to jest? W Warszawie. Гром. Дякую, друзі, дякую. Люблю Туреччину з кафе. Або розчину. З автомату нагадує мені Україну. Коли я дуже-дуже давно працював. Так, українець, так. Так, так, Гром. Так, я українець. Дякую, дякую, друзі, за лайки. Хто ставив, дякую. Czemu nie walczyć za swój kraj? Już walczyłem, już starszy ze mnie walczyć. Tylko tak chcesz, e, chciał mnie zapytać tylko o tym. Chce czy nie chce? Dzień dobry, a jak zdrowie? Trzeba się pytać, czy u mnie wszystko dobrze ze zdrowiem najpierw. A później się pytać, czy będzie walczył, czy nie będzie walczył. O to chodzi. Дякую, друзі, дякую. Najważniejsze jest życie.
On nie ma tam w ogóle żadnych zeznań jakby yy,
Mm.
czego.
No, szkoda, szkoda gadania, szkoda popisów na ten temat po prostu. No. Ja nie piję, piję kawę. O. Pozdrawiam. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. Так, як там ми вдома? Люди багато вдома. Е, Бог zna tylko prawdę. Grom. Tylko Bóg, Bóg zna prawdę. No, taka jest prawda. Tylko Bóg. Nie ja, nie ty nie znasz prawdy, a tylko Bóg. No. A ty nie jesteś Bogiem i ja też. <laughs> No tak, pewnie pracuję. Oczywiście. Możesz pooglądać moje filmiki tutaj, obejrzeć i gdzie ja pracowałem tutaj w Polsce, w jakich branżach. No. Jak wciśniesz e, filmiki jakieś, to zobaczysz i, i tam będzie wszystko opisane, gdzie ja pracowałem tutaj. No. Przecież ja nie ukrywam tego. No. Zabieracie pracę Polakom, a gdzie Polaki pracują? W jakich branżach? Sprzątają pewnie metro albo coś tam robią, nie wiem. Pracują w jakichś w sklepach, czy co? Czy muszą na dostawie może pracują? Przecież macie dużo pracy i nie ma komu pracować, to muszą pracować Polaki i Ukraińcy. Wszystkie narodowości, które tu mieszkają, to muszą tu mieszkać. Zaniżanie stawki. Skąd ty pan jest? Czy ty jest Polakiem, czy nie, nie wiem dokładnie, ale ty mówisz nieprawdę po prostu. Zaniżanie stawki. Jakie stawki? Przecież nie zaniżamy stawki, bo jest stawka u wszystkich jednakowa. To jest prawda. Lwów. Урбан Байкер. Привіт, привіт, Урбан. Ну, розмовляю тут з поляком. Він каже, що годинові ставки у нас понижені. Боже, які bzdury opowiada ten pan. Po co pan opowiada te bzdury? Przecież każdy ma stawki jednakowe. Що поляк, що білорус, co Ukrainiec ma stawki jednakowe. Що przyjdzie ruski i będzie taką stawkę miał godzinową jak ja. No, no to jest nieprawda po prostu. Chociaż może pan pracuje na niższą krajową.
Bardzo
Охо-хо-хо-хо. Дякую, Урбан, дякую за лайки, дякую, Урбан. А от сижу, відпочиваю трошки. Тепла, гарна погода. От бачите, що пишуть люди. Ой, шкода, шкода просто говорити. Po co te popisy, Grom? Po co te popisy? No, dzisiaj sobota, musisz odpoczywać. Wypij piwko i będzie dobrze. Hm, a ja piję kawę za twoje zdrowie. Mm. Дякую, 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 друзі. А ти чим займаєшся, Урбан? A ty nie chcesz się napić, nie? Już się wypiłeś w końcu. A, w pracy. Nie, w pracy nie wolno. Nie, nie wolno w pracy się napić. Ale mogę się napić kawy, herbatki, coś jeszcze, wody. No. Taka jest prawda. А регат, ай, му, ай, навіть не можу вимовити то слово, Боже. Е, е, регат. Якщо ви руська людина, то ви маєте зрозуміти, що, що не ваша справа, що я роблю. А я не влажу в ваші справи, ви не влазите в мої справи. Така правда. Спасати? Від чого спасати? Регат, від чого спасати? Нема від чого спасати. Не треба нападати, тоді не буде від чого спасати.
To jest najlepsze przejażdżka autem swoją.
Mnie się wydaje, ten pan Grom nie jest Polakiem. Tak mnie się wydaje, bardzo dobrze się mnie wydaje, bo pan Grom nie jest bardzo jest Polakiem. Nie, to nie jest prawda, bo pan Grom nie wie wszystkiego o Polsce. <laughs> No. Jest, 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 no, no, no. Jak jest, jak nie ma? Przecież nie ma. Jak pan nie zna, jakie stawki godzinowe mają pracowniki Polsce i Ukrainy. <laughs> No, to jakie stawki godzinowe teraz, jak e, w styczniu zaczęli stawki godzinowe? No powiedz mi. Napisz tutaj, jakie stawki godzinowe, ale od razu napisz. No.
Mama, to jest tyle.
Netto. No. O. Дякую, друзі, дякую. Та то нема що говорити. Дякую, дякую, Урбан, дякую. A, nie pracujecie państwo, nie, pisz, nie płacicie podatki, tak? A ja muszę pracować i, i płacić podatki. Jezu. Дякую, дякую. Prywatna firma, ale ja firma jest firma, ale płacę podatki, nie? Rządem się... <coughs> Do rządu wpisujecie, pity rozliczacie, czy nie? Czy tak pracujecie na czarno? No, ja mówię, jak pan pracuje, to muszę e, zgłaszać wnioski do zusu, nie? Czy na czarno pan pracuje? No. A niektórzy jest osoby, które pracują na czarno i nie płacą podatki. A ja pracuję i płacę podatki. Taka prawda. Składki ZUS. No, aby było wyjątkowo tak prawdopodobnie składki ZUS trzeba płacić, aby, a ja płacę. I co rok się rozliczam P I T jedenaście, co rok. I nie mam żadnych problemów z tym. No. A pan pracuje u siebie w kraju i nie płaci podatki. No tak ja <laughs> podnoszę tutaj kraj ekonomikę, pracuję tak, aby ekonomikę utrzymać polską. I jestem Ukraińcem i płacę podatki, nie? No. To jest prawda. Дякую, друзі, дякую, дякую, що ви мені лишилися тут на каналі. Добре, буду закінчувати. Бо нема тут з ким говорити, мало людей дуже. Дякую, дякую, дякую. No, jak pan pracuje legalnie, to muszę płacić składki ZUS. A pan pewnie nie płaci składki ZUS, bo pracuje, nie rozlicza P I T jedenaście. No. Добре, друзі, буду закінчувати трансляцію. Всім гарного вечора. Па-па.